Вітаю вас на каналі Книжкова обсесія. І сьогодні ми з вами переглянемо список книг, які я прочитала у березні, і коротко про кожну з них враження. Місяць почався з величезної книги, яку я читала 3 місяці. Всю зиму. Усю зиму. <laughs> Не через те, що вона така велика, хоча в ній більше 1000 сторінок, але я просто відтягувала момент закінчення її як могла. Тому що це була п'ята книга циклу «Хроніки Буресвітла» Wind and Truth від Brandon Sanderson, і вона завершуюча у першій арці книг. Друга арка має бути також з 5 книг, і вона буде написана, сподіваюсь, що років за 10 почнеться писати. Це те, що в планах у письменника, тому я поки що не знаю, чи варто надіятися, я просто молюся всім єствам і енергіям на планеті, щоб письменник жив довгі літа і писав далі. Я відтягувала до останнього, намагалася не швидко читати, потроху, тому що це вже, я не знаю, як історія про сім'ю якусь. Ти дуже релейтишся до персонажів, ти вболіваєш за одних, ти ненавидиш інших, ти молишся, щоб у них все було в порядку, щоб всі вижили. І головне, що п'ята книга дає більше відповідей на ті питання, які виникали протягом попередніх 4, але також з'являються багато нових, <laughs> звісно, куди без цього у Brandon Sanderson. Проте обожнюю, плакала, сміялася, відкрила для себе новий світ і, звісно, продовжуватиму вивчати космер його та інші твори. А наступною книгою була T. Kingfisher «What Moves the Dead», і обидві частини цієї історії, я так розумію, це дилогія, вийшли вже українською мовою станом на зараз. Я прочитала тільки першу частину, і я не планую продовжувати знайомитися з творами автора, тому що Ну, не сподобалось. Для мене ця історія ніяка. Я бачу захоплені відгуки серед книжкової спільноти, серед читачів, які прочитали цю історію українською мовою, їм подобається, Spooky Mysterious, але я прям, ні, для мене вона... І нарешті я почала потрішки підчитувати нонфік. Це була книга Світлани Ославської «Сєверодонецьк». Цю книгу колись, цю і ще дві інші, колись мені прислала підписниця. Вона була у мене в віш-лісті, і вона попросила у мене мій віш і прислала її. Я їй дуже вдячна, тому що ця книга показує от звичайних жителів Сєвєродонецька, і Світлана Ославська декілька років раз на місяць поверталася у своє рідне місто. Що важливо, вона мало того, що говорить про це східне місто, вона ще й родом звідти. І це дуже важливо, що голоси цієї землі говорять про цю землю. Місцями, звісно, важко читати, тому що це по більшій мірі спогади. І це було індустріальне місто, це було місто, яке розвивалося. А зараз ти розумієш, що цього всього немає. Це дуже сумно. Також сумно від того, наскільки не розуміють люди тих, хто жив і живе на сході України, який вплив на них був, чому у багатьох містах Сходу люди були російськомовні, наскільки вони потрапляли під вплив російської пропаганди. Ця книга – це портрет міста та портрет жителів. Простих пересічних людей, які готові були поділитися своїми історіями з журналісткою.
Я за те, щоб таких книг виходило більше, щоб люди більше знайомилися з українськими містами, їх жителями і умовами, в яких вони жили і живуть. Рекомендую. Список непростих книг продовжує «Барва пурпурова» від Еліс Вокер. Я маю попередити, це не проста книга, вона дуже важка і вона починається жорстоко. Не графічно, але з факту зґвалтування 14-річної дівчини її відчимом. Книга описує життя афроамериканців у період їх становлення одразу після здобуття свободи, незалежності, після відміни рабства, коли ще відношення до афроамериканців все одно, навіть при здобутті свободи, лишається таким самим, вони лишаються оцим якимось, я не знаю, нижчим класом для всіх, їх вважають все одно за менших людей. І у цьому сеттингу ще при цьому ще нижче стоїть жінка темношкіра. І не дивлячись на всі болючі моменти, я вражена головною героїнею, наскільки вона самовіддана, наскільки вона для всіх інших. Мені дуже її жаль, тому що вона, по-перше, забуває про себе і не знає іншого життя до якогось моменту. Але в якийсь момент в її житті з'являється жінка, яку вона кохає, яка кохає її, і якийсь період у неї є оця крихточка щастя. І стосунки з нею, це не про хеппі-енд з цією жінкою у моменті, але пройшовши через всі оці страждання, в кінці свого шляху вона знаходить таку собі віддушину, і вона може жити для себе і примиритися з деякими людьми у своєму житті, і примиритися з тим, що з нею сталося, і віднайти наново сім'ю. Коротше, це дуже болюча тема, але мені здається, Варта того, щоб бути прочитаною, щоб мати її в бібліотеці. Плюс це значима книга, це книга лауреатка Пулітцерівської премії 1983 року. Вона дійсно значима. Якщо ви колись бачили мультсеріал «Кінь Боджек», то ви, скоріш за все, чули про його творця Рафаеля Боба Ваксберга. І він видав книгу «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». І це збірка історій життєвих. У кожній історії свій настрій, своя мораль. Але якщо ви дивились «Коня Боджека», мені здається, що вам сподобається і твір. Збірка. <laughs> І збірка цих історій, тому що вони от такі ж життєві, такі ж місцями різкі, місцями чуттєві, милі, болючі. Коротше, тут життєвий набір такий собі. Якщо ви, я не знаю, фанат серіалу, якщо він вам подобається, то книгу також рекомендую. Це як з Найтвелом. Далі я прочитала твір Мітчела, сподіваюсь, це правильно, Луччі? Я не знаю, як правильно прочитати його прізвище, вибачте, будь ласка, назва книги «His Black Tongue». І це історія про класичного диявола. Чесно, трошечки посередня. Я не скажу, що вона жахаюча, я не скажу, що там дуже багато містики, тому посередня. Ще одне відкриття цього року і ще одна книга українського автора. Темне фентезі, історичне «Аркан вовків», перша книга циклу «Літопис Сірого ордену» від Павла Дерев'янка. Я знаю, що перша книга може здатися простою, янкедалтною, але загалом ця історія з пригодницької, юнацької переростає в щось темніше і серйозніше. І плюс вона закінчується якраз тим переходом класним, отаким, коли історія темнішає, який готує читача до переходу у другу книгу, тому що друга книга, вона якраз стає дуже темною. Темне фентезі, заслужений жанр для всієї трилогії, мені здається.
Рекомендую тим, кому подобається історичне фентезі, темне фентезі, характерники, українська міфологія. Усе це тут. Для клубу я перечитувала «Зайчика» Мони Авад. І що першого разу, що другого разу це була дивна книга. Але з перечитуванням я побачила нові деталі, і при обговоренні на книжковому клубі у нас були дуже разючі враження від головної героїні, від того, що відбувалося, неймовірна кількість теорій, про що ця книга, які символи вона в собі тримає, що передає, про що говорить, що було реальним, а що ні. Тут дуже важко провести паралель. Це, мабуть, поки що найдивніша книга Мони Авад, тому що я читала її книгу «Руж» роки два тому, мабуть. І вона інша, вона також химерно, фентезійна, така магічний реалізм, мені здається, такий жанр. Але «Руж», вона більш доросла. Тут нам показують молодих людей в їх на початку 20 років, 21, 23, 25 років. І вона так більш молодіжна, але вона має зовсім інші вайби. Дуже дивна книга. Ми таке тут любимо. Тому якщо подобається дивне, магічне, сюрреалістичне. Я продовжувала страждати з трилерами, і на Kindle мені трапилась Freida McFaden і її твір The Boyfriend. Як і з сімейною грою, головна героїня мене вкурвила. Я прям... Її деякі вчинки здавалися мені дуже абсурдними. Все. Plot twist є. Кльовий plot twist в кінці. Тут, признаю, було цікаво, я не очікувала. Але головна героїня бісяча, страшно. Наступною була книга Nothing to see here Kevin Wilson. І це також, мені здається, що магічний реалізм – це, звісно, не зайчик. Зайчик дуже дивний. Але ця книга не менш дивна. Тому що вона розповідає нам історію двох подруг, які були дуже близькі у школі.
Через проступок однієї інша бере на себе вину і вилітає з елітної школи. І після цього вони трошечки випадають з життя одна одної. Вони листуються, продовжують і так доростають до дорослого життя. І в дорослому житті одна з подруг дзвонить іншій і запрошує її попрацювати на неї як гувернантка для її дітей. І нам відкривається особливість дітей від першого шлюбу її чоловіка. Вони займаються. Вони в рандомний момент починають горіти. Причому у неї є своя дитина, яку вона намагається тримати окремо від двійні. Знову ж таки, я не розумію, чи це реально, чи ні, але я читала і сприймала це, начебто, окей, уявімо, що це таки стається в реальному житті. Дуже класно було спостерігати, як головна героїня вирішує будувати життя двійні і організувати все навколо них, щоб їм було комфортно. Тому що, по більшій мірі, ми бачимо, як двійня починає пломеніти у моменти, або коли вони дуже нервуються, або коли вони дуже лякаються, або вони, коли у них оця гіперактивна така радість, що вона, коли немає куди виплеснутися їхнім емоціям. Головна героїня уміє дуже кльово взаємодіяти з малечею і побудувати з ними стосунки, так, вибудувати довіру, що вона може їх заспокоїти поступово. Але так, як їх батько, велика шишка, він там, здається, на президента мітить в майбутньому, тобто він в політиці, він під прицілом об'єктивів, і він хоче приховати цих дітей, тому що він вважає, що вони можуть завадити його кар'єрі. І як це прикольно! Оф! І мені подобається кінцівка цієї історії, мені подобається, як все розрулюється, як все відбувається. Якщо колись захочеться дивну історію про дітей, які загоряються, <laughs> і жінку, яка знаходить до них підхід, дуже рекомендую. Є якісь смішні моменти, прикольні, є дуже такі, не знаю, чуткі, такі милі моменти, тому тут повний набір, мені здається. Повертаємось до фантастики.
Я почала потрішки читати Дугласа Адамса і його путівник по галактиці для космотуристів. Це перша частина з 5 у цій серії. Ще хочу похвастатися, оця серія «Горизонти фантастики» від Богдана. Я зібрала майже всі книжечки. І оця краса у мене є завдяки Юлі. Юля, дякую. Вона мені купила цю книжечку, знайшла, я не знаю де, яким чином, начебто на OLX сказала, знайшла. Урвала. У цьому виданні мені лишилось знайти дві книги. Перша – це «Життя, Всесвіт та все інше» Дугласа Адамса, а інша – це перша частина «Хронік Амбера». І тоді у мене будуть всі книги у виданні, у цьому виданні «Горизонти фантастики». І не кажіть мені про диван, мені не подобається. Якщо ви не знали, путівник по галактиці для космотуристів починався як радіосеріал, потім з'явилась книга, потім з'явився фільм. І я десь чула теорію, я досі не можу знайти новину, що це сказав один з тих, хто займався створенням фільму. Тому давайте вважати це слухами такими або фанатською теорією. Вистава, радіовистава, книга, фільм, вони всі трішечки відрізняються. Тобто вони не слідують одному сценарію. І є теорія, що це через те, що це ретелінг однієї історії, це мультиверс оцієї історії. Тобто якась дрібничка змінює повністю хід подій. Мені подобається ця теорія, я хочу в неї вірити. Дуглас Адамс пише з гумором, пише якісь дивні штуки. І мені подобається, от я це помітила у Пратчетта. Пратчетт вміє, наприклад, прості штуки, які у нас в побуті, типу, нам відомі, описати так, наче на них дивиться вперше якийсь інопланетянин і не знає, на що ця штука, яку функцію вона виконує, що вона робить. Коротше, от у Дугласа Адамса є такі вайби, він, але не описувати знайомі нам речі, а видумувати нові, абсолютно нові, неіснуючі. Дуже подобається. Рекомендую, хто ще не знайомий, почитати також книгу. Планую також передивитися фільм. Наступною була аудіокнига від J D Kirk, називається «Him». На неї я повелася лише через те, що там на обкладинці був Девід Теннант, і він озвучує свого героя у книзі самостійно.
Загалом непогано, але знову ж таки, з трилерами у мене просто невдачі якісь ідуть. І я в якийсь момент понадіялась, що це був не тільки трилер, а ще й фантастика. Але ні, це просто трилер, з яким у мене не дуже зрослося, тому ні. Далі книга від продакшену Welcome to Night Vale називається It Devours. Написана Джозефом Фінком та Джефрі Крейнером. Знайомі вже нам по одноіменній книзі, яку я читала у січні, Welcome to Night Vale. It Devours. Дія відбувається в знайомому нам містечку Night Vale, але головні герої вже будуть інші, хоча на другому фоні у нас все ще присутні знайомі нам персонажі, вони іноді вигулькують, вони іноді беруть участь у головних подіях. Знову ж таки, все дуже дивно, все як подобається, тому що я фанат шоу, фанат подкасту і їхніх книг, тому якщо ви знайомі, якщо ви знаєте про цей мікровсесвіт, раджу. Міжнародною фантастикою я не обмежилась, тому перейшла до української. Це «Змієві вали». Антологія української фантастики 19-21 століть. Увага! Ця книжка допомагає ЗСУ. Автори та упорядники взяли участь у виданні антології на благодійних засадах. Частина прибутку з видання буде передана для виготовлення маскувальних сіток. Обожнюю. По-перше, тут є навіть письменник, який зараз у лавах ЗСУ. Він ще й на добровільних засадах надав коротку історію. Павло Дерев'янко. Так? По-друге, антологія починається з 19 століття, тому ми починаємо знайомство з фантастикою з фентезійних історій. На жаль, через те, що існувало СРСР і воно не давало українським саме письменникам розвивати цей жанр, бо СРСР було сконцентровано на болотах, і цей жанр мав оспівувати саме СРСРівські досягнення і не давав простору і фантазії для розвитку, так як було за кордоном. Тому у нас, на жаль, фантастика почала розвиватися тільки недавно. Ви знаєте, що Макс Кідрук один з тих, хто активно просуває фантастику.
І фантастичні трилери його, дякую йому велике, він якраз розвивається. А Світлана Тараторіна з її «Домом солі», це також мало того, що історичне фентезі, це ще й така собі антиутопічна фантастика. І загалом ця збірка якраз дає, от в другій половині ви побачите саме сучасні твори, сучасних авторів, і як фантастика саме, цей жанр почав розвиватися в останні роки. І я дуже зичу сучасним українським письменникам розвитку у цьому напрямку, тому що я хочу бачити більше фантастики українського виробництва. Далі була коротка історія Two Scorched Men від Margaret Atwood. Це та, що написала оповіді служниці. І, якщо чесно, я взагалі не розумію, на що була ця коротка розповідь, тому що я нічого з неї не винесла. Просто два чувака говорили про щось своє, я навіть не пам'ятаю про що. Тому і останнє на березень – це Icebreaker. Я потрішечки розбавляю все оце діло ромкомами. І так, нагадаю, у нас перекладено цю книгу і перекладаються наступні, випускає їх Віват, але будьте обережні, тому що так, це роман, але тут багато spicy сцен, вони добре прописані. І плюс, що мені подобається в цій книзі, і я сподіваюся, що в наступних двох так само, вони вже придбані, також англійською, мені подобається здорова комунікація головних героїв. Вони все говорять, вони опікуються своїм ментальним здоров'ям, вони не завжди там помічають, коли щось не так, але ми бачимо, як на це звертають увагу, там, можливо, ті, хто поряд з ними, говорять про це, обговорюють, вирішують щось на рахунок цього. Отут комунікація нарешті, там є, типу, оцей троп misunderstanding, якийсь маленький, все одно він є, але після того, як люди не порозумілися, вони знаходять оцю точку, де вони можуть все обговорити, проговорити, зрозуміти один одного і прийти до якогось рішення цієї ситуації, типу, вирулити з неї. Топ, просто топ. Мені дуже подобається, плюс гумор. Оце і все. Це те, що було прочитано за березень, коротко про кожну книгу.
Пишіть, що читали, не читали, можливо, у вас є свої враження відмінні від моїх про ці книги, або про деякі з них, або про всі, про кожну можете написати, як забажаєте, як завжди. Дякую вам за те, що ви лишаєтесь на цьому каналі, за те, що підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте. Сподіваюся, що поширюєте це відео. І, як завжди, подякуємо захисникам і захисницям України, ті, хто зараз у лавах ЗСУ, ті, хто ветерани вже, за захист, за безпеку, у якій ми є, можемо творити контент, споживати його, обговорювати книжки, читати їх, купувати їх. Тож, нагадую, підтримуйте військо гривнею, інформацією, поширюйте збори, поширюйте інформацію про події в Україні і нагадуйте про військовополонених. Вони мають знати, що ми їх чекаємо і намагаємося зробити усе можливе для їх повернення додому. І скоро зустрінемось. Па!